Питання мови розгортається з новою силою. В Україні новий скандал. Законопроєкт, який може відкрити двері русифікації, на офіційних заходах не говорити українською. Деталі вас здивують, а тим часом шокуючі дані від мовного омбудсмена. У Києві більшість школярів говорять російською. На уроках, на перервах і навіть учителі порушують мовний закон. Як Росія впливає на наших дітей через інтернет і соцмережі? Про все це вже за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. В Україні новий мовний скандал. Громадські організації та народний депутат Володимир В'ятрович б'ють на сполох. Вони заявляють, ініційовано законопроєкт, який відкриває двері русифікації. За словами В'ятровича, документ укріплює роль російської та інших мов нацменшин і дозволяє під час виступів на офіційних заходах не обов'язково говорити українською мовою. На думку Володимира В'ятровича, ці дії начебто є прямою загрозою національній безпеці й єдності України.
Наступ на українську мову, русифікація всіма можливими засобами є невід'ємною складовою війни на знищення, яку Росія веде проти українського народу.
Він наголошує, ця атака не лише на фронті, а й у тилу. Росія вкладає величезні ресурси у системну політику зросійщення. Він також звернувся до влади з вимогами не допустити ревізії законів про державну мову, освіту та права нацменшин, припинити нібито закулісні погодження мовних проєктів із іноземними урядами і ухвалити законопроєкти, які реально зміцнюють українську мову. У заяві прямо сказано.
Українська мова не може бути розмінною монетою і предметом жодних торгів, навіть під приводом євроінтеграції чи захисту прав меншин.
Серед підписантів десятки громадських ініціатив з усієї України. Вони нагадують, захист державної мови – це фундаментальний національний інтерес, передбачений законом про національну безпеку. І наголошують.
У час війни за ідентичність дієва мовна політика – це не побажання, а нагальна потреба. Без української мови Україна не матиме майбутнього.
Невже мовний фронт справді потребує захисту? Нові дані від уповноваженого із захисту державної мови приголомшують. У Києві більшість школярів говорять російською і на уроках, і на перервах. Про це повідомив заступник керівника секретаріату мовного омбудсмена Сергій Сиротенко. Він прямо назвав ситуацію загрозливою. За результатами моніторингового дослідження, проведеного навесні цього року спільно з Державною службою якості освіти, 24% вчителі у Києві порушують мовний закон під час уроків, а 40% під час перерв. Для порівняння, у середньому по Україні ці показники 14 і 21% відповідно.
Ще гірше серед учнів. 2/3 школярів столиці, тобто 66%, визнають, що під час уроків говорять не українською. А на перервах таких уже 82%. Лише 18% київських дітей заявили, що спілкуються виключно українською мовою.
Київ можна віднести до зросійщених регіонів України. Молоде покоління застосовує російську навіть частіше, ніж їхні батьки.
Він також попередив, що це ознака серйозного впливу країни-агресора.
Через інтернет і соцмережі Росія впливає на наших дітей, формуючи мовні звички.
За словами експертів, ще 10-15 років тому ситуація була зовсім іншою. Тоді українською у школах Києва постійно говорила більшість дітей. Тепер менше п'ятої частини. А тим часом ще один скандал, який болить кожному українцю. Цього разу не про політику, а про пам'ять. У Фастові вже рік триває конфлікт через неналежне поховання захисників України. Родичі загиблих воїнів вимагають від міської влади створити обіцяну алею героїв, але натомість навіть систему водовідведення не можуть довести до ладу. Люди кажуть, під час дощів могили стоять у воді. Родини загиблих приходять на сесії міськради, аби їх почули. Але як на це реагує влада, далі у сюжеті.
Прийшли дощі, тут почало підсихати, а далі до могил не доберешся. Стоїть вода, і вона затікає під низ.
Води майже по щиколотки і суцільне болото навколо могил, та й поховання майже на дорозі. Це містечко Фастів, що на Київщині, і могили героїв війни.
В 30 років він тут лежить в цій сирій землі. Коло нього тут, так як казала вже Оксана, тут повно води, завжди тільки дощ прийшов, могила ця осідає постійно.
Анатолій Григораш – єдиний син пані Світлани. Загинув під час боїв на Луганщині торік. Вона його поховала, за свій кошт облаштувала могилу і нині чекає на пам'ятник, який теж замовила за власні гроші. Каже, місцева влада виділила лише місце на кладовище.
Та в мене це єдиний син, і ушов він дуже рано. Я вважаю, що це саме мало, що я можу сьогодні дати своєму сину, приносити квіти.
Пан Микола намагається дістатись могили свого сина. Подекуди доводиться йти боком, бо так щільно тут лежать герої, ще й на кілька рівнів. Бо неподалік з воїнами, що загинули під час повномасштабного, герої АТО.
Дві могили разом. Це могила мого сина і ось у сусіда. Якщо поділитися, немає пройти як. Це міська влада так виділяла міста. Це так саме, вони розподілили, так вони виміряли. Головне прийти, показати місце, захоронити, 5 минут побути і забути за це.
Скандал навколо поховань на Фастівському інтернаціональному кладовищі триває вже рік. Родичі загиблих воїнів ще з часів АТО очікували, що тут з'явиться алея героїв і загиблі матимуть шану та місце, де цю шану можна віддати. Натомість міська влада досі не може ані плитку покласти між могил, ані зробити систему водовідведення, аби могили під час дощу не тонули в болоті.
Все повністю, все робиться своїми руками.
Ну тут я бачу, що залили якось майданчик.
Це все рідні роблять самі. Залили тут пам'ятники, вони заливались разом, плитку, все повністю вони, флагштоки, все робиться самостійно. Все своїм коштом. У кого є кошти, у кого немає. Не всім виплачують і не всі можуть зробити достойно. Але воно має виглядати як саме військове кладовище.
Додаткове місце для поховань місцева влада виділила лише на четвертому році повномасштабного вторгнення. І теж біля дороги, де лежить син пані Юлії.
Троянди, прохід, опять же, роблять ту ж саму помилку, не відступаючи, роблять, немає де тут пройтися, всі будуть на головах. Опять проходу немає. Бачите, яке розстояння між могилками.
В дощ без гумових чобіт вона сюди не приходить, бо паркану, який би мав стримати воду з дороги, немає. Могили заливає і вода з-під колес машин, які тут проїжджають у зливу.
Ось, бачите, отсюдова вся вода йде прямо на ці могили. Все, скамієчки, це все ми робили самі.
Ці кадри ТСН знімала наприкінці вересня. Тоді вже у пані Оксани, матері одного з героїв, був стос відписок від міської влади. Чому та досі не облаштувала алею героїв, яку вимагають родичі? З цим самим питанням ми теж звернулись до мера Фастова. Замість відповіді його прес-служба надала лише витяги з законів про цивільні поховання. Аби їх почути, ми пішли з родичами загиблих на сесію міськради. Але мер, побачивши журналістів, просто йде.
Давайте ми про це проговоримо після сесії.
Замість нього на сесії говорить заступниця міського голови із питань ЖКХ. За її словами, поховання героїв і надалі будуть на тому кладовищі. Проєкт його облаштування є, але він не був затверджений, бо родичі були з ним не згодні. Поки вносили правки, працівників, які могли поставити паркани, зробити водовідведення, мобілізували.
Ось зараз я підходила до підприємця, який займається встановленням парканів, будівельними роботами. Він каже, мені немає кому робити, зовсім нема. Хлопці, 6 чоловік було у мене в бригаді, їх всіх забрали, мобілізували. І коли вже їм показали проєкт, з цим проєктом вони були не згодні, і тому вийшла така ситуація, що роботи виконати зараз ми не можемо.
Проблема з неналежним облаштуванням поховань воїнів насправді не нова, кажуть у Міністерстві ветеранів. Для того, аби загиблі мали якомога більше шани, відкрили Національне військове меморіальне кладовище. Що ж стосується родин, які ховають своїх рідних на місцевих цвинтарях, для таких випадків на законодавчому рівні треба визначитися з поняттям військового поховання та військового кладовища. Відповідні зміни до закону про похоронну справу вже готові, і після того, як їх ухвалять у парламенті, громади будуть зобов'язані облаштувати усе по прописаному стандарту.
Там в законі будуть зобов'язання нам, як міністерству, розробити два порядки. Один порядок саме про створення, догляд, охорону цих військових кладовищ або секторів військових поховань. І так само буде Розробити порядок саме меморіалізації, що там повинно бути. Це, по-перше, для того, щоб більшість громад, на жаль, не розуміють, вони хочуть дуже зробити гідне місце, але не розуміють, що там повинно бути.
Щоправда, як змінювати ті поховання, які вже існують у Міністерстві ветеранів, ще вирішують, а родичі похованих воїнів у Фастові переконані – облаштування військового кладовища залежить від волі місцевої влади. Приклад тому сусідній Васильків, де алея воїнів існує ще з часів АТО. І хоч нині стає більшою, проблем ані з водою в могилах, ані з проходом між ними геть немає. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Роман Река, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Він вчився на F-16 ще до повномасштабної війни.
Це не було публічним.
Але в Україні літав на старенькому мігу.
І восьмий бойовий виліт, з якого він не повернувся.
Про біль втрати.
Мені тільки потрібен він, щоб відповісти на ці питання.
Дочку, яка не знатиме тата.
Я вже думаю наперед, щоб в неї не було нових якихось фобій далі в житті їй.
І про те, що приховують дружини бойових льотчиків,
Зайчик, я подумала, що я з тобою зроблю, коли тебе не стане.
коли чоловіки йдуть в небо. Про особисте життя і майбутнє, про пам'ять і минуле. Любов Савєльєва, вдова льотчика-героя. Відверто для 1+1.
А як ви ставитесь до мовних скандалів під час повномасштабного вторгнення? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.